Турбований чи атмосферний? Який двигун обрати в залежності від цілей, поставлених перед автомобілем? Давайте сьогодні розберемось у плюсах та мінусах кожного з двигунів і зробимо вибір. А для початку потрібно визначитись з пріоритетами, які ставить перед собою автолюбитель. Відразу скажу, що більшою мірою це відео стосується все ж бензинових двигунів, тому що нових дизелів знайти без турбіни майже нереально або взагалі нереально. Ви знаходитесь на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан, 3 секунди заставка і переходимо до відео.
Dancing in the stardust, we're weightless.
Порівняння характеристик двигуна коректно проводити по їх віддачі в кінських силах, але геть не по їх об'єму. Для прикладу, атмосферний двигун об'ємом 2 літри видає ту ж потужність, що й турбований двигун об'ємом 1,4 літри. При цьому витрата палива на останньому буде менша, і крутитись до високих обертів він буде помітно охочіше. Здавалося б, краще вибрати турбований двигун, він буде і більш динамічним, і більш економічним. І ще один плюс турбованого двигуна в тому, що він добре чіпується, та простою прошивкою електронного блоку керування можна підвищити його потужність відсотків так на 30, іноді навіть більше. А прошивка ж атмосферного двигуна збільшить потужність всього на 5-7%, а це зовсім мало. Отож, на перший погляд здається, що у турбіни одні плюси, та навіть останні моделі автомобілів більшість автовиробників випускають саме з турбованими двигунами. Але є і мінуси. Тенденції, яким слідують автовиробники, спрямовані на отримання високих характеристик у момент покупки автомобіля та збереження їх на період гарантійного обслуговування. І це ще в кращому разі. Будь-яка комерційна організація має на меті отримання прибутку і прагне до того, щоб презентація товару була найяскравішою, тобто автомобіль повинен вражати на тест-драйві. Що буде з товаром після 3 років експлуатації, вже не особливо кого хвилює, тому що на той час вже буде нова модель, де заявлять нові переваги, задекларують переробку, доробку, покращення і все почнеться спочатку. Принципова відмінність турбованого двигуна від звичайного атмосферника є в наявності тієї ж самої турбіни, яка за рахунок енергії вихлопних газів розкручує крильчатку, нагнітаючи повітря в циліндри, де воно змішується з паливом при більш вищому тиску в момент займання суміші і дає більший вихід енергії в порівнянні зі звичайним двигуном. А в атмосферному двигуні повітря в циліндр потрапляє шляхом звичайного засмоктування, коли поршень йде вниз і створюється розрідження, подібне тому, що утвориться в звичайному медичному шприці. І чим більше обертів двигуна, тим більше вихлопних газів, тим швидше крутиться крильчатка турбіни і тим швидше нагнітається повітря в двигун.
Наростання потужності відбувається лавиноподібно, і турбовані двигуни показують дуже хороші результати на високих обертах. Тут і криються підводні камені, адже за задоволення такого водіння доводиться платити, і платити у прямому сенсі слова. Підвищення середнього рівня обертів саме по собі призводить до скорочення ресурсу двигуна за рахунок прямого фрикційного зносу. І це тільки півбіди. Підвищення тиску в циліндрах теж негативно позначається на ресурсі двигуна, який піддається набагато більшим навантаженням. Турбіна змащується моторною оливою. Підшипник, який забезпечує її активне обертання, до якості оливи дуже чутливий, у зв'язку з чим потрібна більш часта заміна і при цьому дорожчого мастила. При правильному обслуговуванні турбованого двигуна термін служби турбіни, як правило, не перевищує 100 тисяч кілометрів, після чого потрібно ремонт чи заміна, що вже зводить на нівець економію палива. Крім заміни турбіни, двигун до капітального ремонту може і не пережити 2-3 ресурсів цієї самої турбіни. І вже після 5 років активної експлуатації автомобіль з таким двигуном іноді простіше віддати під розбір та купити новий, ніж вкладати в нього гроші. Це одна з причин, з якої великі позашляховики Toyota не поспішають переходити на турбовані двигуни. Наприклад, Land Cruiser по вкладенню грошей перетворився майже в нерухомість. Таке авто з великим об'ємним атмосферником і класичною коробкою автомат є виключно надійним автомобілем. І за погіршення економічної ситуації та зростання цін цілком може бути проданий через кілька років за ціною, порівняною з ціною його покупки. Також дуже сумнівним є встановлення турбованого двигуна зі звичайною турбіною на кросовери та позашляховики, для яких потрібна тяга саме на низьких обертах. Хоча зараз багатьом подобаються кросовери, які хороші саме на трасі або при старті зі світлофора. Це престижно, і в багнюку вони заїжджають рідко. Такі нові тенденції. Так що, резюмуючи сказане, робити правильний вибір двигуна необхідно в залежності від цілей експлуатації автомобіля, визначитись, на який термін він купується і що для вас важливіше: надійність автомобіля чи його динамічні характеристики. Отож зважуйте ризики при покупці вживаного авто, який найчастіше продають, коли ресурс турбіни добігає до кінця, а якщо там стоїть ще варіатор або робот, новий власник ще пошкодує про низьку вартість його покупки. Друзі, якщо ви не згідні зі мною, пишіть в коментарях, в чому не погоджуєтесь. Якщо згідні, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім гарного мирного вечора.
And dance in the stardust, gentle flow.
Дякую.
Dancing in the stardust, we're weightless.